На середню та вищу школи чекають реформи. Їх хочуть наблизити до європейських стандартів. Почнуть з непопулярного – мережу закладів трохи звузять.
Це питання дуже непросте, складне, але я думаю, що якість освіти вимагає конкурентоспроможності випускників на ринку праці. Якщо минулого року був мораторій на закриття, значить, навчальних закладів, то цьогоріч цей мораторій знято.
В області на оптимізацію чекають 13 середніх навчальних закладів. Утім, експерти кажуть, таких шкіл насправді більше. 36 загальноосвітніх шкіл Сумщини навчають менше 30 учнів. Понад 100 – таких, де освіту здобуває ледь півсотні. Відтак, говорять, оптимально залишити 4-5 шкіл на район. Також є доцільність економічна.
Перший момент – це а хто там викладає? Наприклад, у дітей немає шансів там, бо вони не є носіями англійської мови, то що фізрук викладає чи трудовик там англійську мову, нема комп'ютерних класів. І другий, вони нам дуже дорого коштують, тому що вартість навчання в Сумах, наприклад, одного учня десь 7200-7300, в залежності від школи, то тут може бути перевалювати за 30 тисяч гривень в рік.